Друзі, вітаю! Сьогодні відео буде таке, напевно, Viva Italia. <laughs> Переді мною ось приїхала колекція, частина колекції одного з моїх підписників. Ножі італійського походження. Тут якби два бренда представлені: це Lionsteel і Fox. І Lionsteel, і Fox мають своє виробництво в Італії, в місті Маніаго, зважаючи там на високу технологічність їхніх ножів, на інколи таку якусь певну технічну довершеність, ну, яка закріпилася як репутація цих компаній, то я колись в одному з своїх відео пожартував про те, що це <laughs> техноманіяки із Маніаго. Ось, я вже не пригадую, чи я розповідав про ножі Fox в цей момент, чи я розповідав про Lionsteel, неважливо. Сьогодні я просто їх зараз всі перегострив і хочу, ну, швиденько пробігтися, без, можливо, там якихось конкретних характеристик кожної моделі загалом, але трошки розповім більше про Боба Терзуолу, бо це видатний американський knifemaker. Тут є його ніж, я покажу ще його ніж в відео. Ось, але зараз трошки про ножі, які ви бачите перед собою. Ну, перше це, якщо я не помиляюся, з запобіжником модель називається Predator. Predator 2, це Fox, ось такий от автомат. Ось Button Lock, запобіжник. Це завжди дуже добре. І моя думка така, що якщо ви і я, слава Богу, поки що не стикалися з якимось самовільним відкриванням автоматичних ножів, це не означає, що цього не може статися в принципі. Тому якщо є можливість придбати модель з запобіжником, це дуже добре. Хай би він був, це краще, ніж хай би він не був. Хоча є, наприклад, вогнепальна зброя, скажімо, пістолети, от умовно візьмемо компанію Glock, яка виготовляє давно пістолети, в них немає в такому класичному сенсі запобіжника. Ось, але він там організований на спусковій скобі, тобто він такий є, він просто специфічний. Тому колись, я знаю, ну наскільки я знаю, колись була сильна дискусія, чи не може там самовільно пістолет, якщо ним користується, скажімо, там військовий чи поліцейський, яким озброюють в багатьох поліціях багатьох країн світу, чи не може статися випадковий постріл в якійсь напруженій ситуації, коли там палець на спусковому гачку. Ну, в принципі, краще запобіжник мати, чим не мати. Ну, але зараз не про пістолети Glock, а про те, що тут в даному випадку запобіжник реалізований на цьому ножі. Дуже гарний ніж, подобається, він буває ще в оливі чи в койоті, в іншому кольорі. Тут якийсь, як завжди, неопрен або щось подібне, якийсь нейлон армований, скоріше всього. Ось. І одним словом, такий ніж, який виглядає і брутально, і при цьому йому нічого не заважає різати. Досить тонко зведений. Класний ножик, можете собі пошукати, знайти цю модель, знайти ТТХ. Мені сподобалося. Що з Фоксів? Ще ось ця модель На Elmax. Дуже рідко трапляється мені Elmax чомусь, хоча сталь дуже популярна. Вона вважається дуже збалансованою. В Elmax ось його різучість, плюс його там механічна міцність, ударна в'язкість, його пружність і от знову ж таки здатність довгий час різати, утримувати крайку, тобто так звана зносостійкість. Дуже добре збалансовані, це одна з найкращих сталей. І ще особливість Elmax, що це шведська сталь. В Elmax дуже маленький розмір карбідів, тобто оцих частинок вуглецю, які відповідають за різ, за прорізання, за агресію в різі. То ось Elmax вважається дуже-дуже тонка карбідна структура. Хороша дуже сталь, але не так багато мені ножів трапляється на Elmax. Ну, тут він теж гарно загортований, сподобався мені цей ніж. Ось такий от, не знаю, як позиціонувати, мабуть, таки просто EDC. Не бачу в ньому якоїсь тактики, не бачу в ньому якогось іншого там чи мисливського спрямування. Мабуть, складані ножі, фолдери, вони взагалі для полювання не дуже добра ідея, тому що на такому ножі, як не крути, все рівно буде набиватися всередину якийсь, там, не знаю, жир, кров і так далі. Бруд, все це буде вимагати дуже часто промивання, розбирання ножа. Ось. А це ресурс гвинтів, бо він теж є цей ресурс гвинтів, шліців. Тобто ви зможете розібрати, обслужити свій ніж там 5 разів там, за життя, 10, може 20, але не 120 і не 520. <laughs> Тому, мабуть, хоча він схожий таким черевцем, оце він має животик такий, він схожий чимось на скінери, на такі ножі, якими мисливці часто там підрізають шкіру, білують свою здобич, там впольовану, пійману. <clears throat> Ну, тут, звичайно, що ні, це скоріше так, просто гра зі стилем. Але ось такий от фоксик. З Lionsteel це SR11. Ось він тут на сталі Sleipner, <clears throat> але хочу показати, бачите, дизайнер Молетта, <laughs> так само, як і тут. Молетта, так само, як і тут. Ось. Значить, в мене просто є такий ніж у колекції. Особисто в мене є ніж ось такий же. Та сама модель, тільки в мене той же самий Sleipner без покриття. Тут покриття, не знаю, що це, нітрид титану, мабуть. Можливо, це DLC. Не впевнений. Є напаєчка така твердосплавна. Скоріше всього, карбід вольфраму. Можна теж подивитися, що там. Ніколи я не користувався склобоєм, і добре, що не користувався, потреби не було, хіба в якихось тестових цілях можна скористатися, але я думаю, він справиться. Ось, ну він так виглядає тут трошечки яскравіше, чим просто сатинований клиночок. Але свого часу я купував цю модель, бо мене зацікавило придбати хоча б один інтеграл.
собі в колекцію. І я шукав інтеграл, ну не малюк, тому що малюків є більше. Навіть той же самий Рок. Він не зовсім малюк, але він все-таки, ну, як бачите, він менший, відчутно менший. Є ще менші ножі, інтеграли. І ну, мені хотілося так, щоб це був і ніж інтеграл. <laughs> Ось. Тому я вибрав цю модель для своєї колекції, придбав свого часу. Ось. Ну, одним словом, Слейпнер досить цікава сталь, її ще називають там D2 на стероїдах, така вона прокачаніша. Вона теж є напівнержавіючою інструментальною сталлю, тому її, в принципі, непогано, що її покрили тут захисним покриттям. Але якщо доглядати і взагалі ножами користуватися мудро, то не повинно бути з Слейпнером якихось особливих проблем. Модель класна, ви пам'ятаєте, я знімав огляди на свій ніж. Ротаблок – це додатковий елемент, який запирає фрейм, і в такому випадку ви не зможете його відігнути, тобто ніж практично стає фіксом. Ось, відкрутили, можемо підняти фрейм, можемо скласти ніж. Сухарик, тому що, очевидно, алюміній або титан. Ці ножі бувають не тільки різні, з різними сталями і з покриттям і без. Вони бувають на алюмінії, бувають на титані. <clears throat> От, але загалом класний ніж, класна модель. Тут багато ножа, тут є чим різати. Ось підшипник. Ось тут вони навіть логотипом вивели, що встановлений підшипник. Ось це так, якби, ну, обіграли окремим зображенням. Ну, в принципі, всі ножі, всі інтеграли, які мені траплялися лайонстілівські, вони всі мають саме не шайби, а підшипники. Ось Рок. Пам'ятаєте, я теж знімав відео, оця особливість, коли в нього прихована кліпса. Там теж за абревіатурою. Я її зараз не відтворю, <laughs> буде вам цікаво, ви погуглите Lionsteel Rock, ось так, 3 літери. Ви дізнаєтеся, як вони це звуть, що це за абревіатура, але суть така, що це кліпса прихована в руків'ї, підпружинена, ось працює після нажимання ось цього елементу. Теж ротаблок, теж сухарик, теж анодований алюміній, теж інтеграл, теж <laughs> заовалений обух. Вони між собою схожі. От взагалі Lionsteel, вони схожі між собою в багатьох моментах, якщо от ми говоримо про дизайн Міхелі Пенсато, Мікелі, <laughs> скоріше всього, Мікелі Пенсато. Ось тут теж все заовалено, правда, це не інтеграл. Тут є бекспейсер, ну це вже такий ніж більш джентльменський, бо його розмір не дозволяє якісь серйозні задачі з ним вирішувати. Теж М390, як і на Рок, така сама сталь М390. Добре загартована, до речі. Якщо фікси Lionsteel роблять і гартують їх там на 59-60 як максимум, то от на фолдерах вони цю сталь, ну, гартують, мені здається, там 60+, тобто 61 одиниця, мабуть. Я це відчуваю просто при заточуванні, коли <clears throat> використовую різні абразиви.
Гарний ножик. Кому цікаво щось придбати собі, щось таке невелике, джентльменисте, знову ж таки, з таким от заваленим обухом, що, в принципі, додає, ну, якоїсь певної естетики. Теж гарний ніж, можна собі придбати такий в колекцію. Гарна кліпса, така, як <laughs> від авторучки, такої класичної форми, як від авторучки. Ну, одним словом. Що я ще хотів розповісти? Ну, давайте, от ми прийшли до Терзуоли. Я обіцяв розказати трошки більше про нього, тому що про ножі я пробігся. Боб Терзуола дуже класний дядько, я про нього розповідав. В мене є на каналі відео, я додам його посилання, можливо, ви не бачили. Ось про цього сицилійця. Це ніж, бачите, Терзуола дизайн, N690 кобальт, сталь, добре загартована, більше 60 одиниць, обухом шкрябає скло на пляшці. Тобто, здавалось би, такий джентльмен, і наша йому така твердість, це ж не робочий ніж. Та ні, робочий ніж, абсолютно робочий ніж, я не знаю, для своїх задач, а це EDC задачі, я вважаю, що тут з запасом все зроблено. Він красивий, функціональний, складається через liner lock, блокується, відкривається, закривається через цей елемент, цю таблеточку, так само, як і тут. Ця таблетка запатентована як винахід саме Боба Терзуола. Так що ось бачите, два ножі і два однакових елементи для відкривання. <clears throat> То я докладу вам в описі відео, можливо, вам буде цікаво подивитись про сицилієць. Там я розповідаю, що це за деревина. Ось така, чому я його от саме таку хотів, <laughs> ніж там на дереві і так далі. В нього немає кліпси. Ну, одним словом, вам буде цікаво, перейдете, в описі буде лінк. Зараз ще один ніж Боба Терзуоли, ніж теж з компанії Fox. І в мене є, так співпало, що один з підписників прислав мені ось цих 6 ножів на заточування. І от сьогодні прийшов ще один ніж, теж Fox, <laughs> теж Магнака, теж Боб Терзуола. Ось тому в нас зараз виходить <laughs> ось в кадрі два його ножі в різних виконаннях. Ну, тут G10, скоріше всього. От, але класний, дуже приємний матеріал. Я фанат хороших руків'їв, хорошої такої, ну, якби ергономіки, тактильних відчуттів в руках. Ну, це нудист титановий. В титану є свої переваги. Ось, міцність дуже висока. Ось на нього можна там теж фрезерування, що завгодно, лазером щось можна нанести, кастомізувати. Ось, але в нього є недолік, що він такий, ну, метал. <laughs> Холодить там взимку і так далі. В G10 якби є така, ну, відносно, він, будучи полімером, він є таким більш теплим матеріалом. Але класно він тут оброблений. Ось не агресивна насічка. Ось два однакових ножі в кадрі, але двох різних власників. Ну, давайте про Боба.
Ви вже зрозуміли, що він відомий цією таблеткою, тобто цей спосіб відкривання, він його запатентував. А взагалі він вважається одним із батьків ну, тактичних ножів. Ось, він один із піонерів взагалі такого явища, і він один із тих людей, які популяризували взагалі створення ножів от з таким якби запасом по міцності. Він почав використовувати титан, він почав використовувати мікарту свого часу. Це було давненько. Здавалось би, ну так мікарту давно всі використовують. Та ні, друзі, не так давно, тобто його почали використовувати конкретні люди колись, із якогось моменту. Так от цією людиною був Боб Терзуола. Те саме стосується титану. Здається, титан давно відомий як метал, як сплав, тому що ми не говоримо про чистий титан, це взагалі один із титанових сплавів, їх є багато. Але людина, яка почала використовувати в ножах, Боб Терзуола. Так що прошу любити і шанувати. Цього дідуся люблять і шанують. Ось він там входить в зал слави американської гільдії ножоробів. Він автор кількох книжок з цієї теми. Він має дуже багато колаборацій з різними компаніями. Він і з Kershaw робив, і з Zero Tolerance, і з CRKT, і з Benchmade він робив ножі. І от зараз в даному випадку це з Fox, і цей теж з Fox Knife, з італійцями. Взагалі він американець, народився в Брукліні, але він американець італійського походження, тому його шанують і в Італії. Він теж там, скоріше всього, є якась місцева гільдія ножоробська. Ну, одним словом, дідусь такий, скажімо, в авторитеті. І він, ще раз кажу, вважається одним із батьків такого поняття, як тактичний складений ніж. Ось, замки різні використовував він, і фрейм, і лайнер-локи, але вони завжди такі ці ножі його зрозумілі, з хорошими дизайнами, з хорошою ергономікою. Ось тому дідусь заслужив своє ім'я в залі слави не тільки от, якби, американської гільдії, але й італійської, будучи італійцем за походженням. І, ну, загалом, напевно, скажімо так, <laughs> не знаю, чи в житті колись трапиться мені там потрапити в США або в Європу на якусь із ножових виставок, але хотілося б, звичайно, там поручкатися, зробити фото на пам'ять і так далі. Бо тому що такі люди, вони залишають після себе не тільки ножі, а інколи нові слова, нові технології, нові теми, нові напрямки ножові. І такі люди стають, от, власне, легендою, тому що він відомий не якимось там одним конкретним успішним ножем. Ось, а він відомий тим, що він став явищем, тобто він за собою приніс багато чого нового, особливого, впізнаваного. І, до речі, процитую слова Стіва Джобса, це йому приписують, але, відповідно, десь <laughs> він це точно що вживав, тому що про нього написана не одна біографія, і ще й такі, які написані були за його життя. Він про це говорив таким чином своїм колегам, що думайте по-іншому, відрізняйтесь, іншими словами.
От. Коли ви будете впізнавані, ви будете відрізнятися, think difference, тобто думайте по-іншому. Коли ви будете відрізнятись, коли вас будуть по цьому впізнавати, ви досягнете успіху. От Боб Терзуола своїми дизайнами, використанням на той час інноваційних матеріалів, от таблеткою, яка є одним із елементів відкривання ножа, тому що на цьому ножі можна його відкривати через плавець, через фліпер, ось на спинці. Чудово все працює, але якщо є змога, є навик, є бажання, можна відкривати, от, в принципі, і знизу, мабуть. Ну, <laughs> не дуже виходить. До речі, це теж дуже сильно залежить від навику, бо якщо я звик уже до свого сицилійця, то я його відкриваю спайді-фліком, рухом знизу середнього пальця. Тут <laughs> не вдалося так хвацько відкрити, ну, але менше з тим. Це ще один, до речі, аргумент, про який я часто говорю, і вже зараз в коментарях, я думаю, рідше трапляється мені там така якась, знаєте, критика, що ви там розповідаєте, цей ніж незручний, я його пробував, він ні до чого. Я завжди буду це повторювати. Ось, зручно – це тоді, коли ви до цього звикли, <laughs> коли воно стало привично, коли ви напрацювали навик. Тоді воно зручно і вам здається, що ви все життя для вас так було. Ні, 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 ні. Вам на початку може бути більш зручно, менш зручно, але ви можете натренувати це. Цей процес повільний, плавний, просто інколи швидкий, інколи повільний. Але ви коли набуваєте навику, коли у вас вже відпрацьовується, скажімо так, от якась там автоматія в рухах і так далі, от тоді вам стає зручно, і ви вважаєте, що все життя ви вміли їздити на велосипеді, водити автомобіль там, чи, не знаю, чи пливти там у човні. Ні, це не так. Якщо просто ви могли би там згадати себе <laughs> в тому стані, в ті дні, в ті моменти, коли ви ці навики освоювали, вам було не зовсім комфортно, на початках не вийшло і так далі. Те саме, припустимо, і з замками, з там способом відкривання, там комусь, наприклад, front flipper взагалі там не піддається, але коли у вас це вийде 1, 2, 3, 5 разів, ви скажете: зручно, front flipper, я цим користуюся. <laughs> Згадайте себе, коли у вас це не вийшло. Те саме з звичайними фліперами, з таблетками, там, з гаками Емерсона, будь-чим, там, отвір round hole у Spyderco. Це теж та штука, яка для багатьох незрозуміла, і вона наша, вона там, вона тільки заважає, ослабляє клинок і ще щось, і ще щось. Отримуєте навик, набуваєте його точніше. Для вас стає звичною справою відкрити ніж через, там, наприклад, Spider Hole.
Добре, друзі, <clears throat> коли відкриваєте, тримайте подалі <laughs> свою другу руку. Добре, поспішаю, тому що, дякуючи тому, що канал розвивається, я розповідаю не тільки про ножі, що бачу, про те співаю, даю якісь мінімальні характеристики, свої відгуки про те, як би я міг працювати цим ножем, що я відчуваю, що я думаю, що я знаю. Я ще знімаю заточувальний контент, бо я займаюся заточуванням щодня. Не від ранку до вечора в мене є робота, в мене є основне заняття, яке годує мене, мою сім'ю, але я заточую багато і, знову ж таки, системно, регулярно, і про це розповідаю вам, і ви це бачите на тестах і так далі. Часто до мене звертаються ось ви, мої підписники, з проханням загострити ножі. В мене завжди якась є черга, тому що завжди є трохи більше людей, які хочуть, щоб я нагострив їм ножі. Пріоритет в мене працює по військових, тому що я принципово там за вже 5 чи 6 років, якими я займаюся, які я займаюся заточуванням, я не беру з військових коштів. Я можу <laughs> як завгодно погодитись там на патч, <laughs> на обмін, наприклад, от для історії. Ось, але так я не беру коштів з військових, і вони в пріоритеті, тому їхні ножі там гострю і відправляю на схід хлопцям. Ну, тому що, знаєте, що в нас відбувається, що тут говорити, тут багато слів не потрібно зайвих. Все решту це вже інша історія, там якась жива черга, там якісь, можливо, бувають прохання, буває так, що в мене немає там якоїсь черги на ножі, тобто отримав, загострив і відправив. По-різному буває, але от в даному випадку сьогодні ось така Viva Italia. <laughs> Приїхало 6 ножів від одної людини, від одного підписника, ще один ніж. От від іншого, ще там десяток ножів зараз лежить, але там уже італійців немає. От я вирішив зібрати ось ці італійці, розповісти вам, бо тут два найбільших італійських бренда. От це Fox, Fox Knife, оце Lionsteel. Ось. Ну, ще є кілька виробників італійських, колись трапляться мені їхні вироби, я теж по них розкажу. Ну, сьогодні я розказав вам трохи про італійців і про Боба Терзуолу. Сподіваюсь, було вам цікаво. Ви собі завжди можете там пошукати, погуглити, поцікавитися, що вони ще роблять, чим вони ще відомі. Тому що <clears throat> я точно не хочу бути якоюсь довідкою, яка там знає все про все і там дає інформацію, з якого перону, з якої колії відправляється там потяг, і куди він їде, і коли в нього прибуття, і коли в нього, і коли він відбуває. Я не хочу такої інформації давати, засмічувати свою голову, вашу. Завжди можна цю інформацію, якщо вам потрібно, знайти. Я більше хочу про якісь враження, емоції, досвід користування, заточування і мої думки з цього приводу. Якщо би я працював на якийсь там магазин, я там мав завдання вам продати той чи інший ніж, я би там сильно дуже напирав на його там ТТХ, я би розповідав, Там його там товщину в обусі, там його вагу і так далі. Все це можна зробити, але ця інформація є для мене в даному випадку вторинною, тому що це не мій ніж, я його вам не продаю і не переконую в тому, що у вас з такими ТТХ це буде якийсь вдалий ніж. Просто мені цей ніж в руку ліг, мені він подобається, класний виріб. Мені дуже сподобався тут Elmax, якщо от говоримо про цей ніж. Дуже класно тут загартований. Завжди я, скажімо так, намагаюся брати до уваги, що я там відчуваю, коли я працюю брусками, бо я користуюсь різними брусками, і ельборами, і синтетиками різними, і натуральними брусками користуюсь, і притирами, пастами різними і так далі. Тому мені це важливо як заточувальнику. Плюс людина, яка мені передала цей ніж, їй теж буде завжди цікаво розуміти, що цей ніж може, як він загартований, скоріше всього, що від нього очікувати, чи він схильний до заминань, чи він до викришувань схильний. Я проглядаю перед тим, як заточувати ніж, я проглядаю в оптику, що відбувається на ріжучій крайці в тому стані, в якому я отримав ніж. І роблю висновок. Можливо, збільшити кут, можливо, зменшити, можливо, зробити там середній фініш, можливо, зробити там зеркальний дуже тонкий фініш, можливо, там використовувати такі більш тверді абразиви, там ті ж самі там на металічних зв'язках якісь альбори, чи, можливо, якраз використовувати щось м'які синтетики, тому що там пересушена сталь, і вона тверда, і вона кришиться. Тому для мене це теж важливо. І от такі речі я обов'язково для своїх клієнтів, ті, хто присилають мені ножі, я намагаюся якось розповісти, показати, зняти відео. Але це коротке відео, воно не для того, щоб викладати його в YouTube. Це безпосереднє відео, моє враження про ніж, інколи якісь там технічні роботи, які я проводжу, там змащування, регулювання осьового, там, полірування шайб там, і так далі. Отакі якісь моменти. Налаштування ножа. Ну от, я таке відео завжди знімаю для своїх клієнтів, якщо в цьому є потреба, і ми так домовилися, і мені є що з цього <laughs> приводу сказати. Ну, одним словом, <laughs> Viva Italia, друзі. Було вам цікаво, почули щось для себе. Хтось прослухав на перемотці, а хтось взагалі поставив швидкість там 0,9 або 0,8, бо можна цим <laughs> теж керувати. Якщо ви не знаєте, можна керувати швидкістю відтворення відео. Ну, одним словом, <laughs> радий був, якщо вам це сподобалося або стане у пригоді. Ну і, як завжди, зустрінемося в коментарях. До зустрічі!